Зі своєю собакою кінолог Ілля не бачився майже рік. Це їхня перша зустріч після того, як він повернувся з фронту. Іллі 29 років, він з Донецької області. До повномасштабного вторгнення служив прикордонником у Мар'їнці у Краматорському загоні. Повномасштабна війна його застала на Львівщині. Тут він проходив навчання на кінолога разом зі своєю службовою собакою Айзою.
Мені запропонували залишитись в одному із пунктів пропуску, але я не зміг, бо мій підрозділ вже воював, а я ще не воював, бо я як був в навчальному центрі. Я не зміг би потім нормально їм дивитися в очі. І поїхав добровольно.
Спочатку Ілля тримав оборону північного кордону у Волинській області, потім виконував бойові завдання на Чернігівщині, а на початку січня його підрозділ відправили у Бахмут.
По рації прозвучала команда йти на штурм. Для нас це був трошки шок. Ну, ми зібрали свою волю в кулак та пішли. Було важко. Я побачив першу кров, перших загиблих побратимів. Так і почалась служба у нас в Бахмуті. Саме важко було бачити смерть побратимів, яких ти майже все весь час. Їли, спали разом, все. І дуже важко мороз. Від нього ніколи не сховаєшся. Мороз не то, що ти трошки замерз і пішов загрівся. Мороз – це коли ти просинаєшся, холодно, лягаєш спати холодно, їш холодно, та все робиш в холоді. Мінус 25, ти просто спиш в відкритому полі.
Момент. Так весь час.
Дуже боялись ще полону. Коли полукруження, коли напрямок, коли ти тримав, вже збоку ти бачиш ворога, вони вже обходять і вже їх чуєш їхні голоса, як вони кричать «здавайтесь». У кожного була своя граната, як це остання. Ну, я не знаю, я теж, у мене була граната, зміг би я з нею користуватися чи ні, але в полон не збирався здаватися.
Розповідає, на фронті дуже допомагала йому молитва та підтримка коханої дівчини.
Пулі свистять, залягаєш, ну, страшно було, тим паче перший бій. Обличчям в землю, я просто просив, молив Господа, поверни живим, просто цілим до жінки. Нічого, просто от хочу побачити ще раз. Верни, Боже, мене до неї, обійняти. Так і помагав, молився 2 рази на день. Жінка скинула, як поїхав, дала молитву з собою, Псалом 90 Давида. Там Бога дуже сильно віриш, бо тільки на нього надія є і на побратимів.
У лютому у Бахмуті Ілля отримав поранення.
Дрон ворожий зрисував, видно, нашу позицію.
І два прильоти прямо в будинок. Перший прильот, я спиною був до стіни, була рука та нога. Сразу впав, застонав, почув просто прям пече щось, пече в руці. Витягнув турнікет, попросив побратимів, щоб мені наклали. Встаю, шукаю свою зброю, второй приход уже в обличчя залетіли осколки. Ну, сам вийшов, до точки евакуації добіжав, навіть хлопців допомагав.
3 місяці тривало лікування та реабілітація.
Спочатку було важко. Я попав в госпіталя, там інакше життя, там інакші правила. Коли попав назад в тил, в гражданку, було дуже важко спочатку. Була агресія, відчував якусь несправедливість. Ну, звик, бо я розумію, тут інакші правила життя. Дуже сумував за побратимів, дуже хотів по них повернутися.
Після поранення Ілля зміг повернутися на службу. Тепер Ілля працює інструктором-кінологом на Львівщині разом зі своєю напарницею, дворічною собакою Айзою.
Перший раз її побачив, все, сказав, що це моя собака. Я дуже в неї закохався. Дуже активна, дуже, ну, розумію, як людина. Забирай, забирай, м'яч, м'яч! Апа!
О!
Викличать, скажуть, треба їхати. Звичайно, поїду. Бо по-другому не може бути. Якщо ти чоловік, називає себе українцем, ти можеш бути там хоч раз, хоч два, по-любому ти должен бути там. Що зробити до своєї країни?
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.